У 24-й загальноосвітній школі учні відзначили День Соборності. Старшокласникам розповіли про визначну історичну подію, коли Україна стала єдиною. Малюнки про свою державу створювали молодші учні. Усі їхні роботи поїдуть до захисників на Схід.
Я малюю нашу планету Земля і пташок, які тримають наш прапор України, написано Україна і Україна з личком і з віночком. Це піде воїнам АТО, щоб їм була радість, тому що зараз дуже скрутні часи.
А тут святково одягнені школярі готуються до спілкування через скайп-зв'язок із однолітками зі Сходу. Найзворушливіше, коли разом виконують гімн. Чернівчани не забувають запросити школярів із Луганщини до себе у гості та відправляють подарунки.
Наші діти підготували для вас малюночки і українські книжки. Наших авторів українських ми даруємо вам.
Чернівчани товаришують з освітянами Луганщини вже давно. Єднання, кажуть, не формальне, а справжнє, міцне та щире.
Справді Україна єдина, і ми дуже хочемо і віримо, і всі докладаємо зусилля, щоб Схід і Захід були разом. Ми сьогодні мали спілкування через скайп з нашими знайомими, з нашими однолітками з міста Лисичанськ, з Луганської області, з НВК «Гарант», які були у нас в гостях в минулому році.
Ми єдині, і ми це повинні пам'ятати. Ми підтримуємо їх, тому що в цей важкий час ми хочемо, щоб вони відчували нашу підтримку.
Всю силу любові до своєї країни у День Соборності школярі передали через ланцюг єднання.